Псалом 11. Молитва захисту від зрадників та невірних. Господи, спаси мене, бо зник праведний, бо рідко зустрінеш правду між людськими синами. Кожний говорив пусте своєму ближньому, у серця зрадливі уста, в серці вони говорили зло. Нехай знищить Господь усі зрадливі уста і зухвалий язик тих, які говорять: величаймо наш язик і уста наші при нас. Хто наш володар? Задля страждань жебраків та стогону убогих підіймуся нині, говорить Господь. Пошлю спасіння і відкрито скажу про це. Господні слова – чисті слова, очищене вогнем срібло, випробуване в землі, 7 разів очищене. Ти, Господи, збережеш нас та охоронятимеш нас і від цього роду, й навіки. Довкола кружляють безбожники, та зі своєї висоти Ти подбав про людських синів.
Псалом 12. Молитва від скорботи у серці. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги? Доки відвертатимеш своє обличчя від мене? Доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі й увесь день складати скорботи в моєму серці? Доки буде величатися мій ворог наді мною? Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій. Просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся. Але я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро. Оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього.
Псалом 13. Молитва, щоби вороги жахнулися від страху, адже Бог наш із праведним родом. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню і стали огидними у своїх діяннях. Нема того, хто би чинив добро, навіть одного нема. Господь поглянув із неба на людських синів, щоби побачити, чи є хтось здатний розуміти, або такий, що шукає Бога. Усі збилися з дороги, усі стали непридатними. Нема такого, хто робив би добро, нема ні одного. Їхня гортань – гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду. Отрута зміїна під їхніми язиками. Їхні уста повні прокляття і гіркоти. Їхні ноги швидкі, щоби проливати кров. На їхніх дорогах руїни й нещастя. Шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Невже не схаменуться всі ті, хто чинить беззаконня, ті, які поглинають мій народ, як хліб, але до Господа не закликали? Там, де страху не було, вони жахнулися від страху, адже Бог із праведним родом. Ви зганьбили раду убогого, однак Господь є його надією. Хто принесе Ізраїлеві спасіння із Сіону? Коли Господь поверне полонених зі свого народу, нехай зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.
Псалом 14. Молитва за священників та праведників.
Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй? Хто проживатиме на Твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних. Хто робить так, не похитнеться повік.
Псалом 15. Молитва «Збережи мене, Господи». Збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, і мого добра Ти не потребуєш. Святим, які в Його землі, в них Він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися. Після цього вони поспішили. Та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь – частка мого спадку і моєї долі. Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти. До того аж до ночі мені давало настанови моє нутро.
Я завжди бачу Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє буде охоплене надією. Бо ти не залишиш душі моєї в аді й не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. У твоїй правиці радість навіки.